Продається будинок в селі Побережжя, площа будинку сімдесят один метр квадратний, площа земельної ділянки шістнадцять сотих і ціна вісімнадцять п'ятсот. Зараз на території в нас при вході знаходиться господарське приміщення, утеплене, також зразу є криниця з помпою, і йдемо покажу вам будинок. При вході зліва в нас одна кімната. Також у нас тут йде зал відпочивальний. Там у нас котельна з кухнею, майбутнє, яку треба буде доробити. Тут є невеличка кладова, яку можна зробити її як санвузол. І ще одна кімната. Опалення тут газове, на котлі світло є заведене. І йдемо, покажу вам територію, адже на цій території є багато фруктових насаджень. Виноградники, малина, позичка, смородина, дерева фруктові. Тобто території більш як достатньо. Є ще додаткова одна помпа на воду. І сама територія, яка має якраз от багато різних фруктових дерев насаджень. Територія повністю огорожена парканем з металопрофілю. Там ще є там в кінці території курники. Територія велика, є куди доброму газді розігнатись. Тобто ось тут у нас все завершення йде, невеличкі курнички побудували, люди собі газдували. Тому купуйте, будете газдувати ви тут. шістнадцять сотих землі, будинок в селі Побережжя, площею сімдесят один метр квадратний і ціна вісімнадцять п'ятсот. Звертайтесь в компанію «Земляни», і ми з радістю вам його покажемо.